Так, переможець чемпіонату України з греко-римської боротьби Ю-20 2023 у ваговій категорії до 67 кілограмів Мар'ян Голубовський з Рівненщини перемагав свого суперника з Київщини у півфіналі змагань, які відбулися минулими вихідними на Рівненщині. Спортсмен розповідає, суперники сильні, але постійні тренування та жага до перемоги роблять свою справу.
Очікую на золото. Дуже довго готувався тут в Рівному. Дякувати тренерам, федерації, що все вийшло. Налаштований тільки на перемогу. До цих змагань приблизно рік. Раз в рік такі важливі змагання відбіркові на чемпіонат Європи, світу, тому цілий рік готувався.
Рівненщину на чемпіонаті України представляли 14 учасників, серед яких і майстри спорту, спортсмени міжнародного класу, призери чемпіонатів Європи та світу.
Підготовка у нас була, дивимося, як спортсмени зараз борються, серйозна. Ми провели тренувальний збір перед чемпіонатом України. І сьогодні наші спортсмени борються тут, я думаю, вже троє є, вийшли в полуфінал, на півфінал. Ми думаю, що повинні зайти і в фінал. Ми боремось, ми надіємося, що все буде добре і все-таки ми поборемося на чемпіонаті Європи.
Участь у чемпіонаті Ю-20 взяло понад 150 спортсменів з різних регіонів країни. Змагалися у 10 вагових категоріях. Переможці отримають можливість представляти Україну на міжнародній спортивній арені.
Рівненщина приймає в себе чемпіонат України вік борців до 20 років. Ці змагання є відбіркові на чемпіонат світу та Європи. На чемпіонаті присутні 150-160 учасників з різних куточків нашої України. Багато спортсменів, які виступають, скажімо так, з окупованих територій, змушені представляти не свої області, а борються за інші, тобто за Київ, за Тернопіль, за Закарпаття.
Рівненщина вже не вперше приймає спортивні змагання всеукраїнського рівня, а особливо у час, коли країна бореться з російським агресором. Чимало тренерів-спортсменів наразі змінили спортивну залу і тренування на військову форму та зброю.
Те, що в Рівному проходить черговий чемпіонат з олімпійського виду спорту, сьогодні це греко-римська боротьба, говорить про те, що ми дуже цінимо і дякуємо Збройним силам України за те, що вони дозволяють сьогодні нам тримати спортивний фронт, і тут народжуються майбутні чемпіони Олімпійських ігор. Дуже важливо для спортсменів не перервати цикл підготовки. Сьогодні з Рівненщини 5 тренерів греко-римської боротьби служать в лавах Збройних сил України. Кожен з них зробив цей свідомий крок для того, щоб їхні вихованці, їхні рідні могли займатися спортом і далі зміцнювати саме спортивну Україну.